Вітаю, друзі, на платформі Академії Мільйонерів. Це та спільнота, яка об'єднує між собою експертів і людей, які не просто бажають дійти до своїх мільйонів, а які будують чи хочуть віднайти особистісну стратегію, свої особистісні суперсили, позиціонувати ці суперсили і через них прийти до великих грошей. Якщо ти вже доєднався до нашої спільноти, то тобі треба зрозуміти, що та структура, яка є, це дуже поверхнево, розбито по сегментам і структурно так, щоб було легко орієнтуватись. Є академічний розклад, де кожен експерт може дати свою цінність, поставити в розклад своє заняття так, щоб проявити себе, показати, в чому він фахівець, і умовно продавати свої послуги через свою експертність. Адже послуги ми можемо продати тій людині, яка нас знає, яка нам довіряє, і тому оцей постійний процес спілкування з учасниками Академії мільйонерів, позиціонування своїх заходів для вас є вашим особистим інструментом, щоб про вас дізнавались. У нас є два рівні участі в Академії мільйонерів. Перший рівень – це спостерігач. Для вас доступно абсолютно всі опції і чати Академії мільйонерів. Приймайте участь в заходах, вони є у відкритому доступі. Доєднуйтесь, знайомтесь з експертами, позиціонуйте себе, ставте до розкладу, позиціонуйте себе на певному факультеті, так, щоб про вас дізнавались. Ваша активна позиція, вона дає нам розуміння, що ми вас знаємо, ми все більше дізнаємось про вас як фахівця в певній галузі. І, відповідно, коли до інших учасників академії запитують, да, а чи не можеш мені порекомендувати того чи іншого фахівця, то коли ми вас знаємо, ми вас можемо рекламувати. Це з одного боку. А інший напрям співпраці з Академією мільйонерів – це вже пов'язаний з грошима. Яким чином? У нас є намір співпраці, де ми прописуємо, який варіант дуже зручно, структуровано просуває і вас, як експерта Академії мільйонерів, і саму академію, будуючи наш спільний бренд. В цьому намірі прописано, що ви, як експерт, якщо знаходите клієнтів на нашій платформі, то 10% заробітку ви віддаєте учасникам Академії мільйонерів на розподіл, на розвиток самої академії, да, і тим людям, які вам привели умовно клієнтів. А також там враховуються щомісячні внески в розвиток самої Академії мільйонерів. Це дає нам зрозуміти, що ви берете на себе зобов'язання, і ми на вас можемо розраховувати в довгостроковій перспективі, будувати з вами стосунки, запрошувати на прямі ефіри, вступати в різну кооперацію, і ви відповідаєте тим цінностям довірливих стосунків, на яких ми будуємо співпрацю в Академії Мільйонерів. А також ви, як учасник, який офіційно заявив про свій намір, ви маєте право на розподіл прибутку Академії Мільйонерів, який приходить від діяльності Академії Мільйонерів. Відповідно, також ми створюємо з тими учасниками, які підписали намір, нові продукти. Ми можемо надавати певні послуги індивідуальним людям, комерційному сегменту і, відповідно, на рекламі заробляти гроші. Весь грошовий товарообіг в Академії Мільйонерів, він сумується і розподіляється певним чином між учасниками, які підписали намір. Тому це вже така більш ґрунтовна співпраця, і вам вона доступна. Ви можете, вже доєднавшись, подивитись на систему, познайомитись заочно через записи зустрічей з кожним експертом, через їх соціальні сторінки, через ті інформаційні джерела, які ми впроваджуємо. Також ви можете користуватись YouTube-каналом Академії Мільйонерів, розвиваючи особистий бренд як експерт Академії Мільйонерів. Тому вибір лише за вами, або лише спостерігати, да, прогріваючись, дізнаватись, які нюанси, які можливості, створювати нові продукти з експертами Академії Мільйонерів, або вже ґрунтовно працювати, запозиціонувати себе як відповідальний учасник Академії Мільйонерів і брати участь в нашій спільній роботі. І той, і той варіант для нас прийнятен. Головне, що розвивається той, хто діє. І це ми добре розуміємо. Серед фінансових інструментів грошового потоку в нас є інвестиційні проекти Академії Мільйонерів, де ми збираємо фахівців і об'єднуємо проекти, в яких ми можемо виступати як інвестори, відповідно заробляючи свої дивіденди. Як правило, ці проекти пов'язані з реферальними посиланнями, тому дуже здорово формувати своє ком'юніті, яке вам довіряє, за яким йдуть, да, і ви можете тут вибудувати свою лідерську позицію про те, що допомагати не лише собі заробляти мільйони, але й ще своєму оточенню. А далі Академія Мільйонерів налагоджує співпрацю з різними компаніями, які готові ділити свою маркетингову винагороду з учасниками Академії Мільйонерів. В нас є компанії, які не знають про те, що ми їх використовуємо в маркетингові пропозиції. Зокрема, це компанія LR Health and Beauty, Дубаду, зокрема Bitbon, зокрема партнери яких мають цей фінансовий інструмент, і, відповідно, всі учасники Академії мільйонерів мають до них доступ. Також ми формуємо новий напрям співпраці з комерційними організаціями, на яких ми зможемо надавати послуги цим організаціям, компетенцію наших експертів, проводити для них певні заходи, певні корисності. У нас є експерти, які саме спеціалізуються на комерційному секторі, тому над цим напрямком ми працюємо. Серед наших планів на майбутнє це саме запустити освітній процес, так, щоб людина прийшла до Академії мільйонерів і покроково, приймаючи спочатку психологічне рішення, стати на шлях до мільйонів, потім прописуючи певні стратегічні кроки для цього, так, щоб вона дійсно вийшла в своїх цілях до мільйонних щомісячних оборотів. І, зокрема, метою Академії мільйонерів є робити таку систему комерційної співпраці, щоб кожен учасник додатково через Академію мільйонерів заробляв великі гроші. Тому сподіваюся, що такі амбіції тобі цікаві. Ти вже маєш можливість опинитись серед нас в такій спільноті. Буде здорово, якщо ти почнеш проявлятись, знайомитись з нами, розказувати, які твої бажання, які твої цілі, спілкуватись, і тим самим ми зможемо і зі своєї точки зору тобі бути корисними. Тому ласкаво просимо в нашу Академію мільйонерів і рухаємось разом до наших мільйонів.